Хотілося б поговорити про ті перемовини, про той етап перемовин, який фінішував напередодні в Саудівській Аравії. Ми про нього у вівторок увечері говорили в марафоні на нашому Ютубі. Ви можете знайти цей шматок і подивитися, щоб ми тут не повторювали те, що ми вже проговорили. І тому хочеться поговорити більше про реакцію. От зараз ми вже поспали із цією інформацією, настав новий день. Як ви зараз розцінюєте ось ці результати перемовин, коли було 4 окремі заяви? Україна окремо, Росія окремо, Білий дім для Росії і для України ще 2 заяви окремо.
По-перше, те, що Росія буде робити окремі заяви, ми ж розуміємо, що це не нове. Вони постійно так роблять, і якщо подивитися, скажімо так, на те, що публікує Кремль, воно завжди відрізняється від того, ну, принаймні, є схожі елементи, є схожі, скажімо так, зміст заяв, але разом з тим, все ж таки вони часто додають своїх, скажімо, побажань, або того, принаймні, що вони обговорювали. І часто, що робить Кремль, вони в змісті заяви додають пункти про те, що вони порушували, які питання, про що говорили, але, ну, це ж не означає, що були якісь схвальні рішення щодо цього. І, ну, я хочу, наприклад, нагадати, що після розмови президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і російського диктатора Путіна теж було дві різних заяви. І росіяни в своїй заяві написали про те, що обговорювали питання того, що Сполучені Штати не мають постачати зброї Україні і розвіддані, в обмін на те, що Росія буде готова продовжувати діалог про припинення вогню. Так і цього разу очевидно, що для росіян принципове питання, яке вони намагалися проштовхнути, виставляючи постійні умови, це можливість не те, що безперешкодно транспортувати власну продукцію сільськогосподарську, а це в тому числі створити прецедент. Який прецедент? Це питання санкцій проти фінансових установ, в даному випадку Россільгоспбанк. Ну, очевидно, що для них це важливе питання, там є інтерес, в тому числі, ми знаємо, родини Патрушевих, тому що син Патрушева, той, який зараз радник чи помічник Путіна з питань розбудови військово-морських сил, саме підводного флоту, то він, будучи міністром сільського господарства, там є його прямий інтерес. Ну і, власне кажучи, вони активно проштовхували це питання. Що стосується України, для нас все зрозуміло і очевидно, тому що, в принципі, для нас найголовніше, щоб в цій ситуації, коли ми говоримо про перемир'я в Чорному морі, я би сказав, дві найголовніших обставини, дві найважливіших позиції. Перше, це те, щоб Росія не обстрілювала українську портову інфраструктуру з повітря, тому що вони це роблять з повітря ракетами і дронами. І друге, щоб Росія не використала це для того, щоб перебазувати свої сили і для того, щоб не підтягувати свій флот чорноморський недобитий до західної частини Чорного моря. Ось це два ключових моменти. По першому пункту ми розуміємо, що ризики і загрози зберігаються, тільки час покаже. Як зазначив президент України Зеленський, тільки час покаже, наскільки Росія серйозно налаштована або не налаштована на те, щоб дійсно досягти припинення вогню і рухатися далі. Ну і подивимося, яка буде ситуація з санкціями. А що стосується перебазування флоту, є, в принципі, розуміння того, наскільки я розумію із повідомлень міністра оборони України пана Рустема Умєрова, це те, що якщо Росія буде вживати такі дії і вчиняти провокації, передислоковувати свій флот, то ми розуміємо прекрасно, що Україна буде вважати це порушенням духу цих домовленостей. Відповідно, ми будемо вживати заходів для того, щоб кількість і чисельність Чорноморського флоту Росії тільки зменшувалась. Чи будуть вони підтягувати кораблі, буде питання, тому що вони реально бояться. Чому Кремль захотів і наполягав на тих умовах, які вони порушили і по енергетиці, по забороні ударах по об'єктах енергетики і по Чорному морю, тому що вони бояться. От ми ж розуміємо, буквально напередодні Міністерство цифрової трансформації повідомлено, що розроблено ще один дрон, який називається «Катран», який буде не просто камікадзе, а може запускати ракети і торпеди, і навіть ПЗРК, тобто збивати навіть в тому числі і шахеди або гелікоптери чи літаки, які летять дуже низько. І тому, власне кажучи, наші спроможності зростають. Те ж саме вони бояться і енергетики. І у них є реальний перелік тому, що Україна може продовжити завдавати ударів і зробити їм ще набагато гірше, ніж є зараз. І, власне кажучи, тому наполягали на цих моментах. Но, ви знаєте, тим, хто цікавиться військовою історією, я думаю, що зрозуміло, що коли є ситуація тупікова і коли не бажаєш йти на якісь реальні дієві кроки в перемовинах і так далі, а я маю на увазі зараз Росію, то починаєш говорити про ситуацію на морі, про безпеку, про судноплавство, про роззброєння флотів і тому подібне. Тому що Насправді, це ж є свідченням чого? Це є свідченням того, що це була хоч якась можливість і причина нашим партнерам Сполученим Штатам Америки зачепитись хоч за щось, щоб продовжувати, ну, говорити про те, що є певні успіхи, як говорить президент Трамп, і питання про припинення вогню і взагалі мирних перемовин далі просувається. Но ми ж то прекрасно розуміємо, що головний театр зараз бойових дій, він не на морі, він все ж таки на суходолі і в повітрі. І це найважливіше, найпринциповіше питання, яке є. Тому я думаю, що це ознака того, що від початкової точки, коли, здавалося, може бути певний прогрес, ну, я маю на увазі, коли Україна конструктивно, абсолютно нормально підтримала ініціативу Сполучених Штатів Америки, і президент України зробив заяву і дійсно підтвердив, що ми готові до припинення вогню без жодних умов, без жодних якихось там стратегій малих кроків. Давайте зараз продемонструємо, хто налаштований до миру, хто ні. Росія почала цей процес різним способом, скажімо, відтягувати, затягувати і зводити його до абсурду і тупікової ситуації. Звичайно, єдине, що вони таким чином хочуть досягти, це спробувати домогтися скасування санкцій. Це прецедент. Тобто вони хочуть, щоб стався такий прецедент, коли США можуть почати скасовувати санкції. Для них це теж дуже важливо, тому що їхня ж економіка продовжує страждати. Який же вихід треба шукати цієї ситуації? От вони і намагаються власні економічні інтереси за рахунок того, щоб на театрі бойових дій, який зараз не є основним, я повторюсь, продемонструвати якусь готовність до припинення вогню. Україна і так не відмовлялась від зернової угоди. Україна її виконувала. Це питання до Росії, до Путіна, що вони з неї вийшли, самовільно звинувативши Україну безпідставно в якомусь порушенні, а зараз вони в неї хочуть повернутися, тільки повернутися на певних умовах.